Які є види бізнесу? Як почати власний бізнес? Ну, дивіться, математика дуже проста. От, якщо ви думаєте те, що бізнесів є там дуже багато, або якісь вони такі, в принципі, все дуже просто. От їх є три. Ну, тобто це є виробництво, послуги і продаж. Все. Причому неважливо, чим ви займаєтесь. Ну, давайте розглянемо, наприклад, три варіанти якісь. Так, от, хай це буде що? Їжа. Так, от, ну, зерно. Так, хтось його вирощує, це виробництво. Так. Для виробництва потрібно що? Трактор, його потрібно обслуговувати. Знову ж таки, трактор хтось виробив, хтось його продав і хтось його обслуговує. Три види. З зерном та сама історія. От, хтось зерно вирощує, хтось його перепродає, хтось обслуговує якісь певні види бізнесу, які в цьому потребують. Ну, тобто, ну, немає значення. Якщо ви думаєте, кіноіндустрія не працює точно так само, ну, все те саме. Хтось виготовляє фільм, хтось його возить, от хтось його продає там оптом, ну, гурт є, хтось продає там в роздріб. Ну, в кінотеатрі ми купуємо кіно в роздріб або десь на якійсь точці. Да? От, ну, мається на увазі онлайн, там Київстар, наприклад, ТВ чи ще щось такого плану, тобто от ми там його купуємо. Далі є послуги. Ну, ми приходимо, нам роблять попкорн, сервіс там і так далі. Ну, все до цього зводиться. Також я чим займаюся? Я створюю курс, наприклад, самооцінка, який ви купуєте, піднімаєте самооцінку. Тобто я створюю, продаю і надаю послуги. Ну, бачите, я три в одному. От, неважливо, чим ви займаєтеся. Ну, тут важливо, я в цьому відео хотів поговорити про інше. Те, що від 2 до 5, ну, до 5 відсотків бізнесів виживають, всі решта валяться. От, також, якщо ви думаєте, знаєте, що я не раз розповідаю на тему самооцінки, ну, от, наскільки вона важлива, навіть люди думають, о, там самооцінка, це відношення немає. Це має пряме відношення. Чому? Ну що дивіться, гроші – це є продажі. Продажі залежать від чого? Від вашої високої самооцінки. Тобто є гроші, гроші – це продажі, продажі – це самооцінка. Що робиться з вашою самооцінкою? Я вже не раз говорив про відео в попередніх відео про що? Про те, що в людей приблизно там до 5% це люди, які мають високу самооцінку. О, евріка! І до 5% людей виживають в бізнесі в перший рік часу, всі решта валяться. Чому так сталося? Дивіться, я почав <laughs> займатися ведичною астрологією. На перші курси, які я приходив, на першому курсі, де я навчався, у нас було 20 людей. З того курсу залишилось нас тільки троє людей. Все, решта нема нікого. Все, вони пішли в інші справи. Ну, там хтось ще займається астрологією, але професійним астрологом, так як займаюся я, нас буквально там, ну, я, ще один хлопець, ну, він займається, він вже пішов в нумерологію, в психологію, він там вже далі поїхав, але далі, як професійний астролог, він, ну, трохи відійшов від тих справ. Ну, знову ж таки, я займаюся бізнес-астрологією, тобто, ну, як сказати, мій напрямок, щоб профіль взяти, це розвиток особистості, духовний розвиток, і я найбільше працюю з цими питаннями.
Неважливо, чим ви займаєтесь, є три види. Виробництво, продаж, послуги. Все. От так все просто. Ще раз кажу, абсолютно немає значення, де ви, в якому напрямі і так далі. От тут важливо що? Важливо те, щоб ви знайшли свою ячейку і зрозуміли, з чим вам працювати. І потрібен вам такий бізнес, який буде вам допомагати рухатися вперед. Тобто, ну, знову, як працює бізнес? Бізнес працює дуже просто. Треба знайти проблему, потрібно її рішити. Перше – знайти, друге – вирішити цю проблему. Якщо ви вирішуєте цю проблему, гроші до вас прийдуть. Якщо ви цієї проблеми не вирішуєте, гроші до вас не прийдуть. Якщо ви думаєте, що там малий бізнес працює успішно, не успішно, те, що людина підприємець, це ще нічого не означає. Коли людина просто ходить на роботу, їй платять зарплату, вона деколи має більше гарантій того, що в кінці місяця вона отримає гроші, ніж коли людина є підприємець і працює сама на себе. От, це, знаєте, вже там <laughs> меми гуляли в інтернеті. От я ФОП, пожертвуйте мені гроші. Ну, сидить підприємець біля магазину з табличкою «Я ФОП, пожертвуйте мені гроші на оренду». Забігає клієнт, він табличку кидає, побіг в магазин обслуговувати клієнта. От. <clears throat> Тобто, не завжди те, що людина підприємець, це не означає те, що людина на тому заробляє. Дуже багато підприємців, малий бізнес, особливо ФОПи там, чи ПП, ТЗОВ, якісь маленькі, вони можуть часто працювати взагалі в ноль або в мінус. Тобто я кажу, то, що, ви знаєте, я бачив такі випадки, знаєте, коли там чоловік каже, так, відкрию фірму, зароблю гроші. Пішов, відкрив ПП, сів такий, все, тепер в мене будуть гроші. Тут починається, то податкова за ним бігає, то бухгалтер бігає, треба звіти здавати, то штраф якийсь вкатали, то що, він такий в шоці, блін, що це таке? <laughs> Тобто, ну, це така банальна, проста неграмотність, абсолютно. Курс «Перший чесний мільйон». Про що йдеться мова? В першу чергу вам потрібно зрозуміти себе, своє призначення, куди ви рухаєтеся, чим ви можете займатися та чим ви будете корисні. От. Далі, підняти свою самооцінку. Як її підняти? Дуже просто. Переходимо на сайт, на сайті купуєте курс. От. Курс називається «Самооцінка, прокачай своє сонце». Далі, коли ви починаєте прозрівати, змінюється ваша свідомість, да, піднімається ваш рівень свідомості, от, ви починаєте сяяти як сонце, так, вам набагато легше працювати. Знову ж таки, на Ютубі в мене багато відео є корисних, тобто перший – це є плейлист «Перший чесний мільйон», другий плейлист – це є самооцінка. От також в плейлисті «Самооцінка» дуже багато є корисних рекомендацій. Берете, пропрацьовуйте, це вже допомагає. От, якщо є можливість, приходите до мене на консультацію як до ведичного астролога, я можу подивитися, куди вам краще рухатись, чим краще займатися. Також ця опція включена. Да? Ну, просто люди не завжди там мають гроші, там хтось приходить, гроші є, хтось приходить і каже, хочу на консультацію, грошей нема. Ну, окей, працюйте, заробляйте, тут контенту достатньо багато всякого. От, працюйте для того, щоб ви могли заробити ті гроші. Вперед, працюйте. Ну, далі тоді вже можете зрозуміти, куди вам рухатись. Тобто, дивіться, якщо є якісь речі, От, ну, у вас можуть бути якісь речі, які вам подобаються, які не подобаються. Щось ви можете робити довго, десь ви просідаєте. Ну, тому що у нас у всіх є якісь речі, які нам не дуже подобається робити. Ну, от, і в нас є багато речей, які ми так, ну, ми би хотіли там заробити, ще щось, ну, то не хочеться робити, то не зроблю, то ще щось і так далі. Ну, от, знаєте, як кажуть, знайти своє призначення. Знайти своє призначення – це дуже часто та діяльність, якою ви можете багато часу займатися, працювати. Також, до речі, записав плейлист, називається «Як знайти своє призначення». Доступний безкоштовно на Ютубі. Ну, от там десь 60, по-моєму, 3 відео. Ну, от, великий плейлист, якщо його кілька разів уважно передивитися, ви для себе багато чого корисного візьмете. От, будь ласка, дивіться, в плейлисті «Перший чесний мільйон» я розповідаю, що таке 9 видів енергії, тобто Сонце, Місяць, Марс, Меркурій, Юпітер, Венера, Сатурн, Раху, Кету. От, ви можете зрозуміти, яка з енергій у вас проявлена сильно та як ви можете рухатись в цьому напрямку, як заробляти. Ну, наприклад, якщо це Сонце, то у вас є лідерські дані. От, ви як лідер можете бути, ви можете бути потяг і вести за собою людей. Добре, далі шукати, де саме управлінням ви можете займатися. Місяць – це турбота. Добре, тобто ви можете проводити якісь там семінари, заняття, дбати про людей, займатися там їжею і так далі. Ну, тобто є різні варіанти. Також є безкоштовні плейлисти у мене на YouTube каналі. Відкриваєте плейлист «Сонце у ведичній астрології», дивитеся від початку до кінця, виконуєте рекомендації, ви вже побачите багато чого корисного. Звичайно, що на консультації це буде швидше, корисніше, більш зжата, концентрована інформація, звичайно, це буде корисніше. Окей. Так що так, тим не менше, ви, кажу, вже багато чого зможете зробити. От, прокачавши себе, знаєте, як кажуть, коли бізнес запускають, є таке поняття завмерла вагітність. Да? Ну, бізнес завмер, тобто він просто не йде. От, щоб він, <clears throat> для того, щоб ви могли стартанути бізнес, родити, треба мати що? Енергію сонця. От. Якщо у вас цієї енергії сонця нема, ви не зможете родити бізнес. По-перше, зачати ту дитину, да? Ну, бізнес мається на увазі. Да? Дитина – це також різновид бізнесу, і в ведичній астрології це також чітко пояснюється, тому що п'ятий дім ведичної астрології – це є діти і це є старт чогось нового, ідея. Да? Тому що, ну, є енергія Сонця, Місяця, Юпітера. Да? Коли у вас ці енергії всі в балансі, ви тоді зможете Сонце зародити, ну, цей бізнес. Друге, його треба, щоб хтось народив, це має бути місяць, інша енергія, і тоді Юпітер, туди прийде оця юпітеріанська енергія. Знаєте, кажуть, опинитися в потрібний час, в потрібному місці. Так, але для цього треба три енергії прокачати. Сонце, місяць, Юпітер. Якщо у вас сонцем затик, ні місяць, ні Юпітер ви не прокачаєте. Це буде просто таке фіфолосія, щось там, трипологія займатися, але по факту ви цього не зробите. Прокачати енергію сонця, ну, от, купуєте курс «Самооцінка», так і називається, «Прокачай своє сонце». Тоді ви це стартанете. Далі знаходите ідею для бізнесу, чим ви корисні, і тоді вже будете пхнути цей бізнес вперед і будете на ньому заробляти.
Так що так. І так, підсумок по відео. Є три види бізнесу. Да? Ну, це виробництво, продажі, послуги. Знайдіть свою ячейку, де ви можете працювати, да? От як почати бізнес. Робіть те, що ви любите. Про плейлисти я вам тут все розповів, інформацію маєте. Ну, от, маєте що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Діліться обов'язково цим відео з вашими друзями, хто хоче стартанути бізнес, шукає якісь ідеї, можливості. Тут багато чого на своєму YouTube каналі розповідає. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.